Яким буде Харків після війни? Над цим замислюється, мабуть, кожен харків'янин. І в першу чергу своє рідне місто хочеться бачити успішним, потужним, квітучим, сильним.
Це, безумовно, центр IT-технологій. Це, безумовно, студентське місто. Безумовно. Це, безумовно, енергетичне машинобудування. Але яке енергетичне машинобудування, як спеціалізація, я зараз не буду казати, бо це певне ноу-хау. І ще це дійсно аерокосмічна галузь, яку потрібно розвивати. Ну і ще декілька галузей, які б я на загал не дуже хотів казати.
Щоб усе заплановане втілилося в життя, Харків уже сьогодні проводить потужну роботу в цьому напрямку, констатує харківський міський голова. Харків продовжує масштабувати генеральний план розвитку міста, який має стати основою його економічного зростання. Головний акцент на відбудові житла, підтримці будівельної галузі, розвитку промисловості та IT-сектору, зауважує Ігор Терехов. Тож швидкими темпами буде розвиватися будівельна галузь, малий і середній бізнес.
Ми сьогодні вибудовуємо декілька речей, які дадуть нам можливість зовсім по-іншому залучати інвестиції, інвесторів, підприємців, зробити так, щоб ми були, в нас були зацікавлені, як в місті. І сьогодні під час війни ми це робимо. Це робимо, і я насправді і щаслив, і я насправді дуже вдячний всім, хто працює над цим і працюють результативно. Я прогнозую, що після закінчення війни буде дуже такий імпульс розвитку і України в цілому, і міста нашого. Тут головне, знаєте, що зробити? Головне, щоб був темп. Зробити темп розвитку такий, якого не було, щоб перезавантажити дуже багато. Так, війна насправді принесла, знаєте, дуже багато і несе, на жаль, кожен день, кожну хвилину горя, крові, сльоз, ужасу, жахів, які є. Але я впевнений, що після війни у нас буде можливість перезавантаження. Такої не було ніколи. Можливість зовсім по-іншому зробити дуже багато речей. Зовсім по-іншому розвивати місто. І нам потрібно скористатися цією можливістю. Дуже важливо, щоб ми Бачили майбутнє, йшли, не боялися. Не знаєте, не думаю, вийде, не вийде, вийде. Вийде. Все вийде, обов'язково ми зробимо Харків дуже міцним, потужним, красивим, найкращим містом.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.